Казки для слухняних діточок. Читає Олена Корс для каналу Планета казок. Про ластівку і папугу. З вікна багатоповерхівки вилетів папуга і присів на гілку клену. Його яскраве пір'ячко одразу привернуло до себе увагу ластівок. Вони зібрались, щоб розпитати, звідки він такий взявся. Папуга почав розповідати. Я жив у далеких краях, де сонце світить яскравіше, ніж тут, де тепло цілий рік та багато зелені. Папуга ще довго розповідав про чарівний край, аж поки майже всі ластівки не розлетілись і поруч із ним не залишилась лише одна. Промова папуги завершилася словами: «Я збираюся полетіти у ті краї». «А можна з тобою?» – сором'язливо спитала ластівка. «Можна, але це далеко. Чи долетиш ти?» – відповів папуга. «Я намагатимусь з усіх сил». «Ну, добре, тоді рушаймо». І вони полетіли. Папуга показував дорогу, був упевнений у собі, але постійно просив зупинитись, щоб відпочити, бо після кількох років сидіння в клітці переліт йому давався тяжко. Ластівка хотіла якнайшвидше дістатися до місця, щоб побачити цей дивовижний край. Довго летіли наші друзі, і коли майже дістались до місця, папуга сказав: «Ось за цим пагорбом мій рідний край. Тобі тут сподобається». Птахи перелетіли пагорб, і ластівка впізнала місцевість, куди кожного року прилітала на зиму. Вона відчула розчарування. Я щорік прилітаю сюди, і для мене тут немає нічого надзвичайного. Ти так гарно розповідав про ці краї, а я й не здогадалась, що мова йде саме про це місце. Так ластівка дізналась, що розповіді бувають яскравішими за реальність, і про те, що чудеса відбуваються навколо, а помічають їх не всі. Кицька та білка. У сільській хаті біля лісу жила з господарями біла кицька. Цілий день вона ніжилась на сонечку, спала або вмивалася. Якось у пошуках горіхів у двір забігла пухнаста білочка. Вона ціле літо збирала шишки та горіхи, роблячи собі запаси на зиму. Побачила білка, що кицька відпочиває, і запитала її: «Кицько, а чому ти не працюєш? Хіба тобі не треба готуватися до зими?»
Навіщо мені готуватися до зими? Я ж кицька, в мене все є. Почула це білка, і так їй захотілося стати кицькою, що, повернувшись додому, вона лягла на гілці і задрімала. Побачила це її подружка, інша білка, і почала будити Соню. Ти чого спиш? Треба працювати, скоро зима. Я більше не працюю, в мене все є, відповіла білка подружці. Як не працюєш? Усі білки повинні працювати. Я не білка, я кицька. І так тривало все літо, а потім і осінь. Настала зима, і білочці стало холодно у своїй домівці, бо вона не носила гілок, щоб її утеплити. У черевці порожньо, тож побігла вона до кицьки спитати, що їй робити далі. А кицька якраз поїла сметанки, якої їй дав господар, та сиділа на теплому підвіконні у хаті, вмивалася. Прибігла до неї пухнаста і питає: «Що ти робиш тепер, кицько? Де годуєшся?» «Мені господар дає». «А як ти грієшся?» «Господар піч розтопив». «Годі балакати, піду я трохи подрімаю перед вечерею». Розгубилася білка. Що ж їй тепер робити? Адже господаря в неї нема. Побігла вона до лісу, постукала у домівку подруги. «Подружко, дозволь мені погрітися у твоїй домівці та нагодуй, будь ласка». «А хто це прийшов? Кицька?» «Ні, це білка». «Ну, добре, заходь». Так пухнаста від однієї подруги ходила до іншої цілу зиму. А на весну була їй наука, що кожному своє. Кицька живе з господарями, які про неї піклуються, а білочці треба працювати, щоб запастись на всю зиму. Свій серед чужих. Жив один мисливець біля лісу, і були в нього вірні собаки. В сезон він ходив на полювання і завжди повертався зі здобиччю. Якось одна з його собак народила маленьких цуценят. Оскільки починалась зима, мисливець вирішив перевезти цуценят у більш теплий будинок, який знаходився на іншому боці лісу.
Зібрався він у дорогу, малечу поклав у рюкзак, а собака-мамка бігла з ним поруч. От тільки в дорозі цуценята прокинулись і почали ворушитись у теплому рюкзаку за спиною мисливця. Один із пухнастиків знайшов отвір та й випав. І цього не помітили ані сам хазяїн, ані його собака. Лежачи на холодній землі, цуценя почало скавчати, і це почула сім'я з трьох ведмедів – мати, батько та їхній син ведмежатко. Ведмедиця побачила маленьке беззахисне створіння і пожаліла його. Вона навіть забулась спитати свого чоловіка ведмедя, так їй захотілось прихистити цуценя. Ведмедиця напоїла його своїм молоком і зігріла. Так цуценя лишилось із сім'єю ведмедів. Минув рік, і наш мисливець вирушив у ліс на полювання. Ще здалеку на пагорбі він побачив ведмедів і дістав рушницю. Він вже прицілився, коли побачив з ними сірого собаку, дуже схожого на його мисливських собак. Мисливець придивився краще і зрозумів, що це, мабуть, те саме цуценя, яке він згубив рік тому. Мисливець прибрав рушницю і цього разу повернувся додому без здобичі. Пташеня. В одному затишному садочку у гороб'ячому гнізді народилося непосидюче пташеня. Його мати і тато, дорослі горобці, часто залишали пташеня у гнізді і відлітали у пошуках їжі. У своїх дзьобах вони приносили комашок та джерельну воду. Коли пташеня лишалось саме, то намагалось підійти до краю гнізда і роздивитись, що там назовні. Йому було дуже цікаво все невідоме. І ще пташеня мріяло якомога швидше навчитись літати. Одного дня, коли дорослі полетіли по своїх справах, маленьке пташеня вирішило, що саме сьогодні воно навчиться літати. Діставшись до краю гнізда, воно стрибнуло у невідоме та замахало маленькими крилами, сподіваючись піднятись у небо. Але крила були ще слабкі, тож пташеня полетіло донизу і боляче вдарилось об землю. А коли воно підвелося на лапки, то побачило страшне чудовисько. Чудовисько було сіре та пухнасте, на чотирьох лапах, із кігтями та гострими зубами. Пташеня злякалось і хотіло втекти, але від переляку лапки його зовсім не слухались. І от за мить до того, як чудовисько мало б напасти, з'явилася мати горобчика. Вона з усієї сили налетіла на чудовисько і вдарила його дзьобом.
Чудовисько невдоволено нявкнуло і втекло. Тоді мати підняла своїми лапками пташеня і полетіла до гнізда. Вже у безпеці вона насварила своє неслухняне дитинча і пояснила, що це був кіт і пташеня могло загинути. Тобі ще рано літати, от мине літо, і ти злетиш на своїх крилах. Пташеня засмутилось, тому що не знало, скільки ще це літо триватиме. Та все одно воно не покинуло своєї мрії навчитись літати. І наступного дня вирішило, що якщо зірвати листочки, то вони можуть замінити йому великі крила. Коли батьки знову полетіли здобувати їжу, пташеня вибралося з гнізда, воно зірвало два великих листочки і встромило їх собі між пір'ям у крила. Маленький горобчик вистрибнув із гнізда і знову впав на землю, так і не здійснивши свого задуму. На цей раз до пташеня підійшла людина. Це був господар садка, де жила родина горобців. Чоловік спіймав пташеня і посміхнувся, побачивши зелене листя у його крилах. «Рано ще тобі літати», – сказав він. Чоловік узяв драбину, дістався до гнізда і обережно поклав у нього пташеня. Так пташеня полишило свої мрії, аж поки через деякий час мати та батько не сказали: «Ну от, ти вже виріс, і тобі пора вибиратись із гнізда». Маленький горобчик не повірив одразу такому щастю. Та коли він зібрався з гнізда, стрибнув і розправив крила, то полетів. Хоч і важко було літати, але все одно це було прекрасно. Це добре. Жили в одному лісі поблизу села два лиси. Були вони найліпшими друзями. Одного з них була звичка завжди, що б не траплялось, говорити «це добре». Що б не сталося, хороше чи погане, він завжди казав одне й те саме «це добре». Якось одного разу пішли наші друзі у село красти курчат. Залізли вони до курника і, схопивши пару курочок, дременули назад. Один лис через щось перечепився, впав у діжку з дьогтем і випустив курку. Виліз він із тієї діжки увесь перемазаний дьогтем, а другий лис йому й каже «це добре».
Образився перший лис і наступного разу, коли йшов на полювання, завалив нору, де жив другий лис, гілкою. Хай посидить голодний, подумав лис і пішов через поле до села. Тим часом полем ішли мисливці. Вони побачили лиса і спустили на нього собак. Мисливські собаки наздогнали лиса і взяли в коло. Підбігли мисливці і побачили, що у лиса брудне хутро. Вирішили вони, що зіпсоване хутро нікому не потрібне, і відпустили лиса. Тоді він і пригадав слова друга: «Це добре». Прибіг він до нори, відсунув гілку та й просить пробачення у лиса за те, що лишив його голодним. А той йому відповідає: «Це добре, що ти мене зачинив». Чого ж добре? Не зрозумів його друг. Якби ти мене не зачинив, я був би з тобою, і мене мисливці б не відпустили. Казки для слухняних діточок. Читає Олена Корс для каналу «Планета казок». Про